Всім привіт! Мене звати Антон Піскун, і в цьому відео я розповім, як в ERP Odoo в продукті "Облік для України" відобразити операції з експорту товарів. Перш за все, нам необхідно зайти в модуль продажі і створити нову комерційну пропозицію на нашого покупця. У мене є умовний контакт, який називається "Іноземний покупець 1". Я використаю його для демонстрації. Потім, після того, як ми вказали покупця, нам необхідно вказати прайс-лист в тій валюті, в якій у нас повинна бути відображена реалізація. В комерційних пропозиціях валюту продажу визначає саме прайс-лист. Вибираю Price USD, тобто у нас реалізація буде в доларах. Далі в табличній частині рядки замовлення вказую, які товари я хочу експортувати. У мене є чисто умовний товар 1. Давайте ми там реалізуємо 5 штук і ціну вказуємо в доларах. Наприклад, 1000 доларів буде коштувати одиниця товару. Податки. Тут ми обираємо податок з нульовою ставкою, реалізація ПДВ 0%, тому що експорт у нас, по суті, ПДВ не оподатковується. Ось. І у нас виходить ось замовлення на суму у валюті 5000 доларів. Зберігаю документ, підтверджую. Можу створити і провести доставку. Це у нас документ, який буде відвантажувати, списувати товар зі складу по собівартості, яка у нього є. Але нас буде цікавити створення документу з реалізації. Створюю документ з реалізації, у нас створюється, по суті, видаткова накладна. І в цьому документі ми маємо поставити відмітку у полі «Експорт». Після того, як ми ставимо тут відмітку, у нас з'являється вкладка «Експорт», де ми можемо вказати дату ВМД документу, по якій товар пересікав кордон, і курс валюти, по якому у нас має бути зафіксована реалізація. А курс валюти автоматично підтягується з відповідного довідника на визначену в документі дату.
Ну, наприклад, у мене зараз курс стоїть 41 гривня за долар. Якщо у нас були передплати від покупця, які ми повинні врахувати при цій реалізації, і які мають бути враховані при формуванні доходу по цій реалізації, ми такі передплати зможемо підтягнути на вкладці авансові платежі передплати. Якщо у нас передплати не було, то тоді доход від реалізації у нас буде формуватися за цим курсом. Якщо у нас були якісь передплати, там були свої курси, то тоді дохід буде формуватися, виходячи із курсів, які були на дату передплат. І якщо аванси не будуть повністю покривати всю суму реалізації, то вже буде братися курс на ту частку, яка залишиться, який буде вказаний ось тут. Ну, можемо поміняти там на 42 гривні. І якщо перейдемо в елементи журналу, то побачимо, що у нас на 702 рахунку буде 5000 помножити на 42, 210 тисяч гривень. Якщо були б якісь передплати, то дохід і відповідна заборгованість рахувалися би, виходячи із комбінації тих курсів, які були вказані. Отже, і тепер ми можемо підтвердити цей документ і таким чином відобразити реалізацію, дохід від реалізації від експортної операції, і відповідно система зробить ось такі от записи. Ось. І якщо ми є платниками ПДВ, то із цього документу ми можемо створити податкову накладну на експорт, яку ми маємо потім зареєструвати в єдиному реєстрі податкових накладних. От я давайте натисну. Створиться податкова накладна на іноземного покупця. І тут ми маємо ще вказати номер ВМД і дату. Ну, дата в мене перенеслась, а номер ВМД, який потім піде на реєстрацію в такій податковій накладній. Ну і відповідно тут система автоматично поставить, що така податкова не підлягає наданню отримувачу і з типом причини 07. Але цей функціонал у вас з'явиться, коли ви активуєте функціонал ПДВ в системі. Якщо ви не є платниками ПДВ, то відповідно ви податкову накладну не будете формувати. А на цьому у мене все.
З реалізацією послуг тут значно простіше, ще раз там відмічу. Ви можете навіть не створювати комерційну пропозицію, а просто відразу створювати документ реалізації і на його рівні вказувати там ті ж самі передплати. От. Послуги у нас через склад не йдуть, тому тут трошки простіше, і я вирішив просто показати саме на прикладі товарів. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і очікуйте наступних відео. Дякую за увагу!